Рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні ми будемо проводити обробок від тлі деяких рослин. Хочемо показати вам, що вийде до і після. Якщо цей препарат у нас спрацює, ми тоді вам покажемо результат і скажемо, що ми використовували для цього. Дивіться, що буде далі. Зараз я буду наливати це в наш оприскувач та підемо обробляти. Тепер дивіться, у нас тут є участочок на гільці, де тут є тля. Зараз ми покропимо та й подивимось, що воно буде потім. Отак тобі, гад. І черешню все покрутив. Ось до яка, ось о, зніми яка ветка. Ось о, гіляка яка. Геть заліплена. Мабуть, з тої сторони візьми. Глянь, навіть під напором не той. Навіть під набором не можу змити її. Сидить добре. Ну подивимось, ось до ще ціла купа. Це потім гидота на черешню, на черешню, на малину. Усюди лізе, і потім листя крутиться. І та тут кошмар, тут воно все в цій гидоті. Все одно я потім це дерево повністю знесу. Ну, зараз для експерименту подивимось, як воно буде. Так.
Ну що ж, друзі, як ми бачимо, препарат зробив свою справу. Ми обробили ці гілки, і тля воно почала відвалюватися і прям висить. Зараз ми попробуємо сфіксувати. Отут давай, отут покажи, отут краще бачимо. Отут ось пропльошене, тля почала подихати і відвалюватися. Ось добре пропльошена. Сонце світить, погано бачимо. Ось на листику. На листики попадали. Ось попадали. Тобто воно працює, почало відвалюватися, тому ми вибрали правильний препарат для обробітку. Воно прям пачками відпадає. Ще й вітер дує, ви можете зафіксуватися. Ну нічого, і так все видно. А зараз ми вам покажемо, які препарати ми використовували. Так, ну якості прикладу у нас була ота бузина, чи як то дерево називається, навіть я не знаю. Якщо хтось знає, може написати коментаря. А обробляв я цим препаратом нашу черешню. Бо бачимо, зараз покажу, є місця, де дуже покрутило листя. Оце тля її скручує, шкодить йому. В тому році обробляв декілька другими препаратами, дуже, дуже не помогло. От, воно у цих зав'язях збирається, ця тля, листя круте, воно, бачите, обробив, уже чистий листик. О. От. Листя круте, черешня псується і просто багато черешні йде на смітник. Ще також зараз покажу, обробив малину, бо теж там З іншої ділянки були проблемні дерева, з яких лізла ця тля. І були тут листя. Це отакий у мене малиник молодий. Поробив шпалери та сьогодні зробив обробіток. Якщо я знайду, де воно, то покажу. А ні, то ні. І оце я цим препаратом обробив малину і обробив черешню. Там, де я бачив наявну хворобу. Це я не знаю, чи це тля, чи це щось інше. Ну, щось покручено воно. Робив шпалери. Міжряддя оставив невеличке, ну, думаю, побачимо, як воно буде. Ну що ж, друзі, стосовно препарату, я показувати його не буду, так як реклама, авторські права та й інше. Я вам лише скажу, що ми використовували, як воно називається, препарат 10 мг Твікс. Його на 9 літрів води ми розбавили, туди додали рідке мило. Рідке мило ми використовували в якості прилипача. Тобто класти його треба на свій взгляд. Тобто ложку, 2 столових, там, скільки побажаєте. Тобто зайвим не буде. Оце додали на 9 літрів рідке мило, додали цей твікс, все перемішали, залили його в оприскувач та й походили, окропили. Окропили ось цю черешню, яка ззаді мене, окропили малину, цей бурян. І так він працює, тля почала подихати, почала відпадати, та й все пішло добре. Тому нам сподобався результат. Подивимось, правда, що буде далі. Ну, думаю, що буде тільки краще. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео буде завершуватися. Сподіваюсь, ці поради комусь будуть корисні. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вдячний всім глядачам. Хай щастить, до зустрічі!